У Німеччині спеціальні поліцейські сили у середу провели спецоперацію одночасно в одинадцяти федеральних землях проти правоекстремістської організації, що планувала викрадати політиків та штурмувати Бундестаг. За дорученням Генерального прокурора та Федерального управління кримінальної поліції правоохоронці затримали двадцять п'ять чоловіків і жінок, які ймовірно належали до правої терористичної організації або підтримували її. Обшуки проведено у більш ніж ста тридцяти квартирах, офісах та складських приміщеннях, включаючи казарми командування сил спеціального призначення у Кальві в Баден-Вюртемберзі. Загалом п'ятдесят два підозрювані перебувають під слідством за членство або підтримку терористичної організації. Це одна з найбільших поліцейських операцій проти екстремістів, які будь-коли проводилися в Німеччині. Вранці у середу сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року понад три тисячі поліцейських проводили дії у Баден-Вюртемберзі, Баварії, Саксонії, Гессені і Тюрингії. Офіцери також були направлені до Австрії та Італії. Згадана терористична група набиралася переважно з представників організації так званих рейхсбюргерів. Рейхсбюргери заперечують існуючий у Німеччині державний устрій і хочуть замінити його. Ймовірно, що у радикалізації екстремістів відіграла свою роль конспірологічна ідеологія QAnon, яку поділяла частина нападників на Капітолій США у Вашингтоні в січні дві тисячі двадцять першого року. Згідно з висновками слідства, підозрювані з листопада двадцять першого року планували збройний напад на Бундестаг та захоплення політиків. Вважається, що нападники розраховували на початок заворушень у результаті їхніх дій та на переворот в Німеччині. Загалом на даний момент відомо про затримання двадцяти чотирьох громадян Німеччини, одну громадянку Росії. По одному арешту відбулося також в Австрії та Італії. Прокуратура Німеччини ідентифікувала кількох підозрюваних керівників. Один з них є відомим сімдесятиоднорічним членом другорядного німецького дворянського роду та мав на меті стати новим лідером Німеччини, а другий виявився шістдесятидев'ятирічним колишнім десантником. Серед підозрюваних у цій справі також є діючий військовослужбовець командування сил спеціального призначення та кілька резервістів Бундесверу. Про це повідомив агентству Deutsche Presse речник служби військової контррозвідки Німеччини. Для досягнення своїх цілей угрупування обирало в якості мішеней військовослужбовців Бундесверу та поліцейських. Воно сформувало військове відділення і раду з керівництвом. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.